Добрий вечір, ми з України. Всім привіт, з вами Блек. Хочу записати останнє відео таке. Коротше, про то все. Що я хочу сказати, що консолі, та, подорожали, все подорожало. Але ви на консолі не створите гру. ПКшники створюють гру і підганяють під цей. Під, під консолі, во. Ти на консолі можеш створити гру, не можеш створити гру. Ти на консолі можеш програмувати, не можеш програмувати. Можете створювати щось, не можете створювати. Ти тупо граєш і все. О. Так, що я ще хотів сказати? Ну, дуже дорогі консолі і обісралися, коротше, всі. Я цього притримуюсь і все. Бо консолі. Бо консолі програли цю війну між П К і консолями. Але П К це середній між консолі і тим. Бо на П К є більше можливостей. І для людей, і для всіх. Ніж в консолі тільки одна можливість тільки грати. А програмувати, розвиватися і тому подібне, щось придумати, стрімити з консолі, ну, типу, вже зробили. А колись ти не міг стрімити. Консолі ПКшники почали перші стрімити з П К, а не консолі почали перші стрімити з консолі. Бо консолі треба щось докупляти. Докупляти треба ці, як називається. Там якісь кварту захвату, ще щось, якусь фігню. Що ти пострімив. Ну, тоді так було, що ти пострімив якусь гру. А П К не треба, взяв, купив, настроїв собі гру, запустив, О Б С скачав та й все. Ось в чому цей. В чому весь прикол. Так що консольчики, приходьте на П К. Що я ще хотів додати, зараз згадаю. Подивимося, що там Xbox чи то Game Pass ремонтують чи ні. Але на, на PlayStation то вже точно Game Pass не буде. <laughs> Так що на PlayStation все відпадає цей Game Pass. Безплатний, типу, що буде весь час поновлювати для українців. П К це море можливостей, це так само і iPhone, і Android. Бо, типу, PlayStation і Xbox це типу, як то кажуть, це, це Andro... ні, Android це П К, а PlayStation і ті всі це, це вже цей. Е, як називається? Це Apple, во. Apple і Apple і ці Samsung, во. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей.